На базі колишньої 14-ї гімназії створено ресурсний центр Саксаганського району. Це сучасний комплекс, де мешканці зможуть отримати соціальні, інформаційні, консультативні та освітні послуги, а також допомогу у вирішенні соціальних, правових і побутових питань. Основна мета центру – покращити доступ громадян до необхідних сервісів, підвищити рівень їхньої поінформованості та залученості до суспільного життя.
Місто продовжує все робити для створення комфортних умов для життя Криворізької громади. Ми продовжуємо створювати центри для обслуговування. В Саксаганському районі буде один із кращих центрів по обслуговуванню населення.
Роботи на об'єкті наближаються до завершення. У середині листопада буде готове приміщення ЦНАПу «Віза», який діятиме в складі центру. До кінця 2025-го завершиться ремонт укриття, а наступного року заплановано оновлення фасаду. У січні 2026-го тут відкриються молодіжний центр ЮНІСЕФ та кафе.
Наш, скажімо так, пусковий об'єкт – це ресурсний центр Саксаганського району, де на теперішній час вже підходить до завершального етапу ремонт ЦНАПу. У наступному місяці вже буде у нас готовий ЦНАП, і ми будемо готові до його відкриття. Середина листопада об'єкт вже буде готовий до здачі. ЦНАП, по-перше, вже має дуже велику кількість тих адміністративних послуг, які надає, і майже нещодавно було прийнято черговий закон, відповідно до якого ще частина державних послуг передається на виконання ЦНАПів, на адміністративні послуги на місцеве самоврядування. Тому, звісно, це необхідна структура. Ми робимо її ультрасучасною, великі світлі приміщення. Це і охолодження, і тепле повітря. Повністю там зроблена нова система воздухоподачі.
На базі центру вже працюють фронт-офіс та бек-офіс управління праці та соцзахисту населення, мультифункціональний центр, хаб розвитку соціальних послуг, Ліга соціальних працівників, ГО «Союз Чорнобиль Україна», Центр життєстійкості. Невдовзі навколо центру почнуться роботи з благоустрою.
Людина, яка потрапляє до цієї будівлі, вона повністю буде обслуговувана, отримає всі, ну, безліч адміністративних послуг, соціальних послуг в межах однієї будівлі. На днях у нас починаються роботи щодо благоустрою навколо цієї будівлі. В планах розташування попереду зручної парковки на 60 місць. Що в рамках цієї будівлі буде розташований невеличкий скверик, дитячий інклюзивний майданчик, який ми вже прийняли на баланс від ЮНІСЕФу і який ми готові встановлювати.
Вікторія Добровольська, Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.